Є знижки на Пектолван Плющ десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Історія цієї сім'ї розпочалася кілька років тому. Тоді українська родина відважно боролася за життя своєї маленької донечки Марії, у якої виявили страшну хворобу – спинально-м'язова атрофія. Лікарі казали, що дітки з таким діагнозом не доживають і до двох років, і батьки кинули всі сили, аби врятувати малечу. Єдиним шансом на порятунок називали укол Золгенсма за майже два з половиною мільйона доларів. Тоді країна об'єдналася і за чотири місяці зібрала шалену суму. Але на цьому випробування родини не скінчилися. Яка біда спіткала сім'ю під час війни і чому мама дівчинки благає весь світ про допомогу, розповім за мить. З вами новини Т С N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Маленькій Марії Сахно вдалося зробити найдорожчий укол у світі, і зараз сім'я займається реабілітацією доньки, аби вона стала на ноги. Марійка вже почала говорити, розповідає Дар'я, її мама. Але два роки тому, коли розпочалася повномасштабна війна, життя родини знову перевернулося, і вони змушені були вибратися із вже окупованої росіянами Нової Каховки з двійнятами, одна з яких Машуня. Машина була завалена апаратами для дівчинки. А на тимчасово окупованій території тоді залишилася уся родина Дар'ї, зокрема батьки, бабусі, сестра та брат.
Паніка відразу була, але ми розуміли, що нам потрібно найважливіше, що в нас є, це наші діти і всі машині апарати, всі, все її обладнання. Тому якось ми дуже швидко так зреагували. Чоловік побіг там, де ми знімали гараж, щоб взяти машину, а я вже почала виносити всі апарати і всі необхідні речі. І він під'їхав, ми почали відразу все пакувати в машину. І це нас зайняло декілька годин. Ми розбудили вже дітей і почали по баб-, по пабліках вже читати, як люди виїжджають, що відбувається в нашому місті. Ми почали читати, що вже на ГЕС були перші розстріляні машини, і ми зрозуміли, що якби виїзду у нас вже немає. Тобто з Криму до нас їдуть уже війська, попереду міст перекритий, тому ми просто стояли, і я пам'ятаю, як ми дивились на небо і думали, що це останній був день, останній ранок, коли ми прокинулися в мирній Україні, і не знали, що робити. І нам наші знайомі написали, що їдьте до нас, тому що в нас є велике підвальне приміщення, де ми можемо перебути якийсь момент, тому що ми самі жили в квартирі, якби не дуже захищені були. І, і почалося півтора життя, півтора місяця життя між підвалом і будинком. Тому що як тільки починались такі великі прильоти або відльоти, все це було гучно. Ми навіть, ну, ми спочатку не розуміли, де виліт, де приліт, але за півтора місяця ми навчились з цим жити.
Е, але розуміли, що нам потрібно кудись далі рухатись, тому що це все не закінчилось. Спочатку ми сподівалися, що це буде дуже швидко, все закінчиться, світ об'єднається, стане на наш захист і скоро війна закінчиться. Тому якось перший місяць ми навіть не думали, що потрібно виїжджати. Але вже коли ми розуміли, що в нас перепади з електроенергією, вже бу-, залишалось мало харчів, навіть, е, дістати памперси вже було проблемою, а нашим діткам, двійняткам ще не було тоді двох років, то ми розуміли, що для їх безпеки і нормального життя нам потрібно, ем, виїхати на вільну територію, де ми зможемо діставати все необхідне для наших дітей. І шостого квітня ми виїжджали через Херсон, через Снігурівку, тоді ще працював такий маршрут. Вся моя сім'я, так, ми виїхали лише от з дітьми і з мамою мого чоловіка. А всі мої рідні так залишались там. Е, моя саме сім'я, вона з сільської місцевості, мої батьки, е, мій братик і моя сестра молодша. Е, там було спокійно. Е, також батьків моїх є таке маленьке фермерське господарство, за яким вони, е, доглядають. І вони все мені говорили, що вони не хочуть це все покидати, тому що це для них рідне, вже стале, там в них було, е, спокійно, тому вони залишились. Ем, а брат мій, е, він, е, з села приїхав до міста Каховки, тому що в Каховці у нас живе одна бабуся, мама мого тата, а в Таврійську живе інша бабуся, мама моєї мами. І Кирил був тим, той, тою людиною, яка доглядала за ними, тому що і бабуся одна, і інша, вони вже, ем, у віці, їм за сімдесят, тому Кирил їм возив продукти, ліки необхідні, допомагав по господарству, все, що потрібно було робити. І він на велосипеді десь раз на тиждень їздив від однієї бабусі до іншої.
Але справжнє пекло розпочалося вже пізніше, у травні двадцять третього року, коли брат Дар'ї припинив виходити на зв'язок. Він безслідно зник, коли їхав на велосипеді до бабусі, аби завезти їй їжу і ліки.
четвертого травня дві тисячі двадцять третього року, в звичайний день, як він, звичайно, сідав на велосипед, їхав до іншої бабусі, е, ми в цей день ще нічого не розуміли, тому що, е, зв'язку телефонного не було. Тому Кирил, як приїхав до бабусі, ми думали, що він приїхав, він не подзвонив. На наступний ранок, коли з'явився зв'язок, бабуся ж дзвонить до іншої і питає, а чому ж Кирил не приїхав, він же обіцяв. І друга бабуся каже, так він же виїхав, його, ві-, я ж знаю, що він поїхав до вас. Тобто п'ятого травня ми зрозуміли, що четвертого він вже зник.
Ясно було лише одне – вісімнадцятирічного Кирила викрали російські солдати. Майже рік про долю брата Дар'ї нічого не було відомо, ані де він, і навіть чи живий. Дівчина стукалася у всі двері, мама шукала сина по сусідніх селах, але у відповідь всі лише розводили руками. Тим часом російські солдати почали влаштовувати допити друзям хлопця.
Я почала по місцевих пабліках читати, чи бачив хтось щось підозріле.
І е, побачила такий текст від однієї людини, що він писав, як бачив, як хлопця на велосипеді нас доганяли. Його схватили і відвезли кудись в напрямку Нової Каховки. І чомусь я відразу зрозуміла, що це було про мого брата. Він ще був, його телефон світився в онлайн, в Телеграмі. Ми йому всі родичі почали писати повідомлення, але ці повідомлення ніколи не були прочитані. Телефон, сам зв'язок був вимкнений, ніхто не відповідав. І, звичайно, ми зрозуміли, що вже щось не так. І через декілька днів з нами зв'язалась на той момент дівчина мого брата і сказала, що четвертого травня, в ту ніч, як він зник, в той день, як він зник, до неї завітали військові Р Ф у формі і влаштували їй допит в неї вдома. Посадили її на стілець і почали задавати питання, пов'язані, усі питання були пов'язані з моїм братом. Де вони проводили час, де вони гуляли, ем, в які місця ходили, чи бачила вона в його поведінці щось підозріле. Через день зі мною ще зв'язався друг мого брата, одногрупник. І він повідомив, що в той день його забрали на підвал і е, теж влаштували йому допит, але вже більш такий жорстокіший, чим, е, чим дівчині. Е, в нього вилучили телефон, комп'ютер, всі гаджети, що були, все щось перевіряли вони, нічого не знайшли. Хлопцю на той момент було сімнадцять з половиною років. Його потримали в підвалі три-чотири години для допиту і відпустили. Звісно, з усього, з усієї цієї ситуації, яка склалася, ми зрозуміли, що ем, Кирила забрали, і ми розуміли, що забрали його туди, куди і всіх забирали якби проукраїнських людей. Е, їх забирали у підвал е, поліції Нової Каховки. Тож, звичайно, мої всі родичі, бабусі, мама їзд-, почали їздити туди, під будівлю цієї поліції, просити е, побачити сина, просити сказати, що він там, але вони від, віднякувалися і казали, що в них такого немає, вони такого не затримували. Тож мої родичі почали шукати його по найближчим населеним пунктам: Каховка, та той же Таврійськ, скрізь у них є якби такі свої пункти були, де вони приймали людей і тримали там, катували. Тому наша сім'я намагалась його знайти. Але скрізь отримували лише ні. Через те, що в нас якби були вже знайомі в місті, навіть через Машульку в нас було багато знайомих, тому що коли ми, в нас був змір, збір для Маші, то в нас було багато знайомих, які на той момент займали якісь посади. Звичайно, деякі з них, ви знаєте, перейшли на ту сторону, чи добровільно, чи ні, я не знаю, але є такі.
І ми звернулись до них просто по, по-людськи, запитали, чи можуть вони щось дізнатись для нас. І одна людина була дуже доброю і на свій ризик якби написала нам відповідь і сказала, що так, є підтвердження, що він знаходиться в підвалі поліції Нової Каховки.
Згодом Кирила з Херсонщини вивезли. Відтоді інформації про хлопця взагалі не було. І от десять місяців безперервних пошуків дали результати.
Мені потрібно було просто його шукати, і я вже почала зі своєї сторони сама шукати всі ці е, російські сайти, російські структури, в які я можу давати запити. І почала від імені свого тата, створила е, мейл, ст-, пошту і просто почала писати в цю, в них є така, такі веб-приймальні, ти в ці веб-приймальні заходиш і відправляєш в різні територіальні органи е, звернення. І я почала це робити з жовтня місяця, і якось більш діло так завертілося, я почала отримувати відповіді. Звичайно, вони були негативні, але все-таки, ем, коли я їх отримувала, я розуміла, що мені дають відповідь на офіційному рівні, і значить його, скоріше за все, дійсно тут немає, там немає. Я зверталась у військові прокуратури кожного місця, Херсонської області, звичайно, потім вже Криму, і далі вже так переходила на материкову частину Р Ф. Починала все з Херсонської області, всі структури, потім в Кримській і потім в Р Ф. І що мене більше якби здивувало, не здивувало, а, звичайно, зробило великий такий резонанс в нашій справі, те, що коли я написала, ем, вибачте, я на російській, уполномоченому по правам чоловіка в Криму, коли я написала цій людині, ем, мені прийшла відповідь, що вони займуться цією справою і будуть дійсно його шукати. І після того, як вони взялись за діло, ем, вони мені почали надсилати листи, що вони його шукали там, відповідь негативна, шукають там негативна. І ось четвертого лютого я отримала від них наступний лист. Лист був від, е, ві-, вибачте, така організація дуже дивна, якесь угрупу-, угрупування, військове угрупування сил, якось так, військових сил, угрупування, об'єднане угрупування військових сил, якась така структура, яка мені відповідає, що ем, вони не будуть далі розглядати цю справу так, як е, оснований полагать, що Розумей Кирил находить, знаходиться в них, немає, і це підтверджується самим Розумей Кирилом. Тобто мій брат сам їм сказав, що в них його немає, ой, що він не зникав. Ось так. Це, звичайно, мене, ну, дуже мене так взбунтувало, я розум... не почала їм писати, що поясніть, будь ласка, ситуацію, що це означає. І все. І через, після цього листа Через три дні батьки мої отримують телефонний дзвінок. Дзвонить йому, їм е, якась Анна Олександровна, вона представилась державним адвокатом мого брата і розповіла, в чому справа. Вона сказала, вона не сказала, де він знаходиться, вона сказала, що е, я державний адвокат, якого назначила Р Ф, е, йому інкримінують таку справу за шпигунство, треба було краще виховувати дитину, а не так, як ви це зробили. Е, ну, але ми були раді, що е, ми дізналися, що він хоч живий.
З'ясувалося, що українця перевезли на Росію спочатку до Таганрога, а потім до Ростова. Там Кирил і зараз закритий у СІЗО номер один. Йому інкримінують статтю «Шпигунство». Мовляв, хлопець здавав російські позиції під час окупації на Херсонщині українським військовим. З доказів лише одне загальне фото, яке він перекинув своєму товаришеві. Але за це його хочуть закрити у російській тюрмі до двадцяти років. Ви тільки уявіть, це ціле життя. Дар'я каже, розуміючи, що її брата вони утримують незаконно, ті прийнялися його катувати і змушувати зізнатися у злочині.
Їм же потрібне було зізнання, і вони його катували, вони використовували електричний струм для того, щоб брат мій зробив якби зізнання, і він це зробив. Адвокат сказав, що на тілі видно всі ці сліди від катувань, зробив фото Кирила, і мій брат, якщо бачили в інстаграмі, він виглядає зовсім по-іншому. Просто за десять місяців людина повністю змінилась. Від того блакитно, такі блакитні просто мого брата очі, чисті, блакитні, великі. І зараз просто ті очі, які я побачила, вони просто розривають моє серце. Ем, але, як я сказала, ми дуже щасливі, що він живий, що ми вже знаємо, де він знаходиться.
Нині окупанти не дають родині поговорити з Кирилом навіть телефоном. Доступ до хлопця має лише адвокат.
Що коли адвокат приходить на зустріч, то йому не дозволяють брати телефон, його забирають. Але є таке, такий додаток, про нього вже знають ті, в кого військовополонені є. Він називається «Зона Телеком». Я думаю, це додаток створений в Р Ф для будь-яких полонених, для будь-яких в'язнів. Це додаток, в якому можна надсилати листи, і після того, як їх перевірить цензор СІЗО, їх дають ув'язненому. І потім ув'язнений, якщо ви замовили зворотній бланк, за який потрібно заплатити, то йому можуть принести папір, на якому він може написати зворотнє, зворотній лист. Знову ж таки, він пройде цензор і його можуть до мене прислати.
Дар'я зазначає, куди могла вже звернулася. Відгукуються і громадські організації, але справа ускладнюється і тим, що нині не існує чіткого механізму звільнення з полону цивільних українців. Лише час від часу українській стороні вдається повернути викрадених дітей. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець у грудні двадцять третього року Розповів, що цивільних українців у російському полоні за офіційними даними наразі перебуває близько двадцяти восьми тисяч. Про їх стан та місце перебування нічого не відомо, адже переважно окупанти забороняють їм листуватися і контактувати з рідними. Часто людей затримують просто на вулицях, хапають без жодного суду та слідства, кидають у СІЗО та імпровізовані російські катівні. У рамках обмінів цивільних повертають рідко. Річ у тім, що міжнародне право забороняє тримати у полоні некомбатантів і, відповідно, процедура обміну військовополоненими до них не застосовується. На окупованих територіях росіяни іноді відпускають таких заручників, якщо ті перестали їх цікавити. Люди опиняються в окупації без документів і дістатися на територію підконтрольну українській владі для них важке завдання. Тим часом ходять чутки, що своїх рідних у росіян можна викупити, і такі розмови дійсно є. Із рідними полонених зв'язуються невідомі і переконують, що ті за певну суму можуть викупити свого родича. А втім, адвокати категорично не радять ні про що не домовлятися з такими інкогніто.
Ну, на жаль, така ситуація, ймовірно, існує, тому що в соціальних мережах є відповідні групи, де це пропонується. Хтось говорить, що це відбувається. В моїй особистій практиці такого не було. Були випадки, коли, знову ж таки, повідомляли, що цим користуються і шахраї в тому числі, які там розповідають, що ніби за якусь там суму вони можуть з кимось домовитись, допомогти, якось викупити особу. Ну, насправді, я не думаю, що це поставлено на якісь такі широку ногу, так мовити, і має такі великі можливості щодо отримання за гроші своїх близьких і родичів назад в Україну або включення їх в відповідні списки на обмін. Тому що, як показує досвід, то цивільних не дуже часто включають на обмін, в першу чергу, звичайно, включають військових. Що стосується от цього питання, чи комусь окремо за щось сплачують, мені важко про це сказати, тому що особисто я не був свідком і не приймав участь у відповідних кримінальних провадженнях, де б такі випадки б розглядалися.
Адвокат зазначає, на жаль, українські правозахисники у цій ситуації безсилі і радить, що робити людям, чиї родичі потрапили до російського полону.
З огляду на те, що у нас повністю розірвані дипломатичні стосунки, повністю припинені будь-які стосунки з країною-агресором, це Російською Федерацією, то такими же шляхами, як в правовому полі, на жаль, тут адвокати навряд чи чимось допоможуть. Це, це покладається на відповідні компетентні уповноважені органи, на яких надано завдання щодо вирішення питань обміну полоненими громадянами України на полонених громадян Російської Федерації, на агресорів, які тут потрапили у нас в полон, або те ж саме відбувається з обміном тілами осіб, які загинули. Як нам віддають безпосередньо загиблих, так і ми повертаємо загиблих, які залишились на нашій території. Тому в правовому полі в цій ситуації навряд чи щось можна зробити. Звичайно, родичі можуть там якимось чином намагатися зв'язатись там з якимись адвокатами на території Російської Федерації, Федерації, як я називаю, і е, пошукати там тих адвокатів, які захочуть представляти інтереси українських е, цивільних, ну, може і військових осіб, які були викрадені. Якщо ви пам'ятаєте, на початку цієї військової агресії були е, низка адвокатів, які в Криму представляли українських і військовополонених, і тих моряків, які там захоплювали. Що зараз це відбувається, мені наразі невідомо. Ну, офіційним, так мовити, шляхом українські адвокати не мають можливості, навіть ті адвокати, які акредитовані в Російській Федерації, такі адвокати також є, є відповідні списки. На сьогоднішній день я не думаю, що вони зможуть допомогти і зможуть представити інтереси в цій країні-агресору по захисту українців. Потрібно звернутися, як я говорив, до управління Міністерства оборони, управління розвідки Міністерства оборони, на який покладений питання, що стосується обміну військовополоненими, також звернутися до відповідного національного агентства, яке займається цими питаннями, звернутися до національної поліції. Все це вноситься в відповідні реєстри. У родичів обов'язково візьмуть зразки Д Н К для того, щоб в подальшому встановлювати безпосередньо всі ці обставини. Тому я раджу рухатися виключно тільки законним шляхом, тому що інакше є дуже велика ймовірність того, що особа потрапить до шахраїв і просто втратить свої гроші і нічого не отримає.
Також ми звернулися до уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця, аби дізнатися, на якій стадії нині розробка механізму звільнення з російського полону українських цивільних і чи можливо це взагалі. Щойно нам вдасться записати інтерв'ю або бодай щось дізнатися про долю Кирила, ми одразу будемо вас повідомляти. Тим часом Дар'я звернулася до українців.
Я б дуже хотіла звернутися, тому що я людина, яка жила в окупації. Я знаю, що таке жити в окупації. Як це важко, як це е, морально вбиває. Е, я людина українка з українським настроєм, і я дуже люблю свою батьківщину. І я бажаю, щоб як можна швидше настав мир на нашій землі, якщо б найшвидше наша Україна відновилася і стала навіть краще, ми йшли по дуже гарному шляху розвитку. Я сподіваюся, що ми до нього повернемось і підемо далі. Але, звісно, для цього нам потрібно виграти цю війну. Я хочу звернутися до наших громадян і попросити їх, щоб вони в цей важкий час не роз'єднувались, а навпаки об'єднувались навколо будь-якої біди, не тільки навколо моєї біди, а навколо біди кожного, кожної родини, яка зазнає втрат, зазнає якби шкоди від цієї війни. Я розумію, що майже кожну родину в нашій країні ця війна, вона впливає на кожну родину, але є родини, які втрачають і близьких, є родини, які борються за близьких, такі як я, і як ви чули, що їх тисячі. І, звичайно, ми самі по собі нічого зробити не можемо. Лише об'єднавшись, ми можемо зробити якісь великі кроки, навіть змінити систему. І це на прикладі з нашою сім'єю ви вже один раз бачили, коли ми зібрали Маші на укол, коли е, тема спінально-м'язової атрофії піднялася до вищих рівнів і вже зараз роблять скринінг новонароджених на цю хворобу, і вже діти вже не помирають від цієї хвороби, а вони вже мають можливість отримувати навіть ліки і лікувати цю хворобу. Тож так само в цій ситуації, якщо ми будемо разом, якщо ми об'єднаємось, якщо ми не будемо проходити повз чужої біди, а будемо звертати увагу на кожну біду і допомагати, тому що, тому що ми можемо, в нас є змога, то перемога, я думаю, дійде до нас набагато швидше. І, звісно, хочу подякувати кожному, хто мене підтримує вже зараз, тому що за ці два дні після тієї новини, яку я отримувала і отримала і розказала вам, мене підтримала просто величезна кількість людей. Дякую всім медійним персонам, дякую всім блогерам, які не пройшли повз, а теж розповідають своїм підписникам про, про нашу справу. Тому що, я думаю, кожен цей крок, він наближає нас до того, щоб повернути не тільки мого Кирила, а й всіх інших цивільних, які залишаються там в полоні. Я навіть боюсь уявити, наскільки їм важко, що вони переживають, і ви читали ці статті, які я викладала, про тортури, які застосовують ем, Р Ф до наших людей, і просто неможливо це навіть ем, уявити, і коли ти просто думаєш, то тобі вже боляче всередині, а їм боляче там. І не тільки морально, але й фізично. Дуже хочеться, щоб все це поскоріше закінчилося.
Тож не залишайтеся байдужими від чужої біди. Українці вже не раз довели, що варто нам лише об'єднатися, як нам під силу усе. Чи то стосується збору коштів, чи то іншої кричущої ситуації. Нині на своїх рідних з російського полону чекають тисячі сімей і час думати, як можна їм допомогти. Якщо ви маєте дієві поради для родин, котрі потрапили у таку ситуацію, пишіть нам у коментарях. Команда T S N ua буде стежити за цією історією і повідомлятиме про зрушення у справі. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.